Отримали новий пристрій, глушилка на 18 каналів, Titan. Ось так вона виглядає. Десь так по вазі до кілограмчика. Що в нас по комплекту? Значить, зарядний шнур, перехідник в прикурювач і антенки з самою глушилкою. Зараз я її включу, буду перевіряти на радіус дії. Вам все продемонструємо. Значить, глушилка встановлена. Всі антенки я тут повмикав. Включаю. Так, все, екранчик світиться, глушилка працює. Будемо втікати зараз подалі. Вона там у сусідній кімнаті. Я тим часом дивлюсь, Wi-Fi у мене вже зник. По GPS частотам. Все червоне, GPS заглушений. По мобільному інтернету. Зараз дивимось. Значить, мобільний інтернет у нас поки не заглушився. Чекаємо. Не завжди воно одразу глуше. Треба якийсь час певний, тобто там хвилинка, буває дві. Зараз вже у мене сигналу немає. Я відійшов на метрів 6. Більше, на жаль, немає можливості відійти. Але інтернету вже немає, вже дзвонити я не можу.